Є знижки на Відеїн десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Навала чоловіків у формі та правоохоронців увірвалася на територію швейної фабрики у Харкові та мобілізувала одразу десятьох чоловіків. Жінки здійняли гвалт і намагалися захистити від військкомів бодай одного співробітника. Натомість військові почали бити і їх. Невже рейди Т Ц К набирають нових обертів? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У Харкові працівники Т Ц К провели рейд на швейну фабрику, яка виготовляє берці та куртки для військових. На відео із камери відеоспостереження видно, як три автівки цілеспрямовано під'їжджають до виробництва. З них виходить ціла навала чоловіків, що за декілька хвилин у прямому сенсі слова виривається на територію фабрики.
Уже двери открыли, все равно через верх лезут.
До чоловіків у військовій формі та балаклавах згодом підтягнулися і правоохоронці, що так само безцеремонно увірвалися на приватну територію.
Боже, тьма тьмущая.
Чоловіки швидко розійшлися по фабриці і кинулися всередину виробництва. При цьому їх кількість справді вражає. Уже згодом на кадрах можна побачити, як першим їхнім уловом став чоловік, що вочевидь є працівником фабрики. Його вони під руки вивели з місця роботи і повели до бусика. Харківчан таке свавілля військкомів обурює. Вони нарікають на те, що мало того, що працівники Т Ц К увірвалися на виробництво, поводилися агресивно, вони навіть не представилися.
Территориальный центр комплектования, правильно? Т Ц К, территориальный центр комплектования, а не самозахватывание и вкидание. Вы говорите, есть вот, можно пару, да, найти беспределов, ему без разницы. Давайте, у вас есть документы, у него документов даже нет. Конкретно у вас, у вас есть документы. Вы говорите, вам поставлена цель какая? Вязать, кидать людей.
Працівниці фабрики зауважили, що одного їхнього співробітника перед цим працівники Т Ц К вже мобілізували, а через два місяці чоловік зник безвісти. Жінки відверто вирішили протистояти військкомам і не дозволили їм забрати ще одного колегу.
Как вы на передовую, мы его не отдадим. Можете нас тут расстрелять, перерастрелять. А что вы меня толкаете?
Втім, вочевидь, така поведінка жінок не на жарт розлютила чоловіків у формі, і вони почали застосовувати до них силу.
Поки одні військкоми намагалися вгамувати жінок, інші у цей час взялися за чоловіка. Вони схопили працівника фабрики за шию та у такий спосіб хотіли затягнути його до авто.
Уберите собаку! Яша, убери собаку.
Чоловіку все ж вдалося вирватися з рук військкомів, тож він втік і зачинився всередині виробництва. Жінки, користуючись моментом, вигнали нахабних військкомів із території фабрики. Мовляв, свою сміливість треба проявляти на фронті, у боротьбі із ворогом, а не в тилу, піднімаючи руки на цивільних. Уже пізніше у пабліках написали, що внаслідок рейду на швейну фабрику військкоми забрали десятьох їхніх співробітників. Лише двох чоловіків вдалося врятувати від примусової мобілізації. Тим часом у пабліках шириться інформація про те, що працівники Т Ц К де-факто блокують завершення будівництва об'єкту стратегічної інфраструктури на півдні України. Вони забирають робітників, тож важливий міст через нестачу людей просто не можуть добудувати.
Тільки за останній тиждень відбулося два випадки масового відлову робітників. Перша облава сталася безпосередньо на місці проживання будівельників, де Т Ц К забрала частину працівників. Друга прямо на об'єкті будівництва, що паралізувало роботу та загострило ситуацію з дефіцитом кваліфікованих кадрів.
До слова, це не вперше військкоми кошмарять будівельників. В Івано-Франківську четверо працівників Т Ц К без дозволу зайшли на територію готелю, де активно ведеться будівництво, і цілеспрямовано пішли до чоловіків. Налаштовані співробітники Т Ц К були радикально, а думка власниці готелю військових явно мало хвилювала.
Куди заходите, запитую? Куди ви заходите?
Перевіряємо військово-облікові документи, пане.
Е, почекайте. То ви, будь ласка, вийдіть за територію і попитайте дозволу зайти на приватну територію.
Втім, вочевидь, слова власниці території чоловіка у формі не зупинили, і він далі попрямував вглиб ділянки. У цей час ще троє працівників Т Ц К накинулися на будівельників із вимогою показати їхні військово-облікові документи.
Е, я вам покажу зараз документи.
На якій ви підставі зайшли? Представтесь, будь ласка, хто ви такі? У вас немає ніяких... Почекай секунду, дай сюди.
Однак раптово співробітник Т Ц К вирвав із рук жінки телефон та заявив, що не віддасть його, поки та не видалить відео.
Дайте сюди телефон.
Поки не видалити відео, не віддам нічого.
І що?
Поки не видалити відео, не віддам.
Після тривалих розбірок чоловіки все ж покидають територію готелю, але телефон власниці забирають із собою. У приватній розмові вони говорять про те, що жінку треба дотиснути. Однак військові виявилися вкрай необачними, тож погрози потрапили на запис.
Заставиш видалити відео з телефону. Телефон є у мене. Заставиш її видалити? Вона знімала. Ну, як військовослужбовець, заборонено знімати. Та телефон заблокований.
На відео чути, як військові виправдовують відсутність розпізнавальних знаків хорошим забезпеченням, а у заході на територію готелю й надалі не бачать жодних протиправних дій. На місце інциденту також приїхала поліція. Чим закінчилася сварка, поки невідомо. В Івано-Франківському Т Ц К згадки про інцидент теж немає. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на вихідних Україною прокотилася хвиля рейдів Т Ц К. Військкоми спільно із поліцейськими перевіряли документи та пакували ухилянтів у ресторанах, клубах, спортзалах, на концертах і на курортах. У яких містах представники Т Ц К лютували найбільше? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Нещодавно у Харкові в рамках нещодавнього рейду військкоми мобілізували одразу три музичних гурти просто під час концерту. Мовиться про Трутоот, Грунт Палає та Мордокс.
В Харкові накрили концерт, забрали Трутоу, забрали телефони, менеджера не пускали, забрали також учасників інших гуртів, які мали грати. Всіх, окрім Роману. Покрутили відвідувачів також. За словами очевидців, рейд був з двадцяти плюс представників Т Ц К та поліції. Затриманим видали повістки. Звукорежисера концерту відправили на навчання.
Через це гурти не змогли взяти участь у запланованому благодійному концерті в Києві наступного дня. Організатори оголосили про зміну програми через форс-мажорні обставини. Уже пізніше музиканти не стали заперечувати, що на їх виступ у Харкові прийшли представники Т Ц К. Вони, зі слів артистів, попросили проїхати з ними для перевірки документів.
Хочемо зауважити, що на перевірку документів забрали лише учасників Мордокс, True Thought і нашого оператора, який є учасником «Ґрунт палає». Також до Т Ц К було забрано ще двох місцевих, а саме звукорежисера і волонтера, зі слів самої людини. Подальша доля цих двох нам невідома.
Також музиканти спростували інформацію про те, що одну людину з їхньої команди нібито вже відправили на навчання. За їхніми словами, інформація не відповідає дійсності. Прихильники гурту у коментарях під дописом стали цікавитися, чому чоловіків відвезли до Т Ц К.
Артисти пояснили, що представникам центру комплектування було незручно перевіряти в клубі, тому їх запросили, аби зробити все в, цитую, спокійній обстановці. Невже рейди Т Ц К і далі ширитимуться країною та куди нас заведе мобілізація? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже двісті тридцять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.